Всім доброго вечора. Нарешті пішли у нас дощики, збираємося сіяти гірчицю. До цього часу ми гірчицю не сіяли, була суша, жара, треба було до цього часу її поливати, щоб посіяти, а тепер будемо сіяти гірчицю після картоплі. Сьогодні хочу розповісти певні нюанси щодо посіву гірчиці, коли сіяти, як, після чого, чи потрібно виробляти землю для цього, чи потрібно її перекопувати, чи залишати. Хочу зняти таке загальне відео щодо питань, які виникають, по коментарях бачу. Також хочу розповісти про певні рекомендації, які є в інтернеті, які мене дратують чисто, бо деякі люди просто знімають відео для того, щоб його зняти. Вони гірчицю бачили десь раз у житті, і зразу вони готові зняти відео і розказати про гірчицю, як її вирощувати, як її сіяти. Деякі рекомендації не націлені на те, що нам полегшити життя, а вони наоборот нам ускладнюють, додають фізичної праці. Інші рекомендації просто роблять з гірчиці просто щось неймовірне, не звертають увагу на суттєві її недоліки. А гірчиця має суттєві недоліки. Якщо ви з цими недоліками погоджуєтесь, то можна її сіяти. Якщо ці недоліки вас не влаштовують, ви маєте про це знати. Відео буде об'ємне, постараюсь висвітлити всі важливі питання, тому поділю на розділи. Внизу відео можна буде перейти на розділ, який вас цікавить. Давайте спочатку, коли саме краще сіяти гірчицю. Гірчицю саме краще сіяти восени або весною. Літом гірчиця не росте, вона пропадає, бо її треба поливати, або її знищує блошка. Тому літом гірчицю краще не сіяти. Восени саме краще сіяти гірчицю, вона гарно росте, восени є волога, не треба її не поливати, нічого з нею робити. Осіння посадка гірчиці забезпечить вам безпроблемне її вирощування. І восени нема самого головного ворога гірчиці, це її блошки, яка може просто знищити всю вашу гірчицю. В якому місяці сіяти? Можна сіяти в серпні місяці, але в цьому випадку гірчиця, яку ви посіяли, вона зацвіте ще до морозів. Саме краще сіяти гірчицю у вересні місяці, тоді в цьому випадку гірчиця до морозів не зацвіте. Це переважно 10 числа вересня, це перевірено, гірчиця в цьому випадку ніяк не зацвіте, бо вже тоді будуть морози, холод і вона не зацвітає. Це саме краще. Бо якщо гірчиця зацвітає, вона вибирає поживні речовини з ґрунту, а цього нам не треба. Звичайно, це не критично, навіть якщо вона зацвіте, але не потрібно лишні речовини нам втрачати. Чи можна сіяти в жовтні місяці? В жовтні місяці вже не бажано сіяти. Навіть якщо вона зійде і ще буде рости, вона не дасть ефекту на ґрунт, вона буде мала і не дасть ефекту того на землю, що потрібно. Ви просто витратите гроші. Звичайно, буде гарний коврик маленької гірчиці, але ніякого толку з цієї гірчиці немає. Тому такі рекомендації, що в жовтні ще може посіяти, вони ні до чого. Саме кращий період – вересень місяць, це перевірено, гірчиця найкраще росте, найкраще розвивається і буде безпроблемно вам її вирощувати. Далі, дуже таке часте питання, чи можна зараз посіяти гірчицю і потім перекопати, чи в неї посадити часник і цибулю.
Можна, і я так роблю дуже часто. Якщо так співпадає, що у вас грядка може так попасти, можна так робити. Так, гірчиця гарно робить сівозміну, це гарно вплине на цибулю і чесник. Можна зразу садити в зелене, нічого страшного не буде, гірчиця за зиму все пропаде, нічого вона не вплине ні на чесник, ні на цибулю. Тільки треба звернути увагу, щоб не було дуже багато зелені в кореневій зоні чеснику і цибулі, щоб воно не мішало вкорінитись цьому чеснику і цибулі. Плюс вона, ця зелень, буде гнити, перероблятись мікроорганізми, щоб не вплинуло на кореневу систему. На це треба звернути увагу. Тому найкращий варіант – зараз в вересні посіяти, і в жовтні, коли вже буде ця гірчиця така досить маленька, перекопати і посадити чесник, цибулю. Якщо ви, наприклад, посіяли гірчицю в серпні і вона дуже велика, цю велику зелень забрати на компост, цю велику зелень вже не копати під чесник і цибулю. Але такий варіант є. Деколи я так роблю і гарно виходить. Після яких культур сіяти гірчицю? Гірчицю можна сіяти після всіх культур, але переважно саме краще це працює після картоплі. Саме краще гірчиця дружить з картоплею. Можна сіяти гірчицю і після цибулі, після чеснику, але переважно після цибулі. От ми засіяли мішанку, от навіть з фацелією, або чисту фацелію ми засіяли. Мішанка – це овес з векою, гарно, непогано ростуть, вони непогано впливають, знезаражують, структурують, фацелія дуже гарно структурує землю, тому такої потреби сіяти гірчицю нема. Або вже навіть на цибулі, чесниках ми садимо новий урожай, от кабачки в нас ростуть, морква росте, кріп росте, сидерати робимо з наших культур. На помідорах не вийде посіяти гірчицю, бо ще є багато помідор, ще вони будуть достигати в нас. Вони нас достигають 15 вересня, 20 вересня. Якщо буде така температура і гарна погода, помідори в нас будуть достигати. Сидерація на них не виходить. Тому гірчиця переважно у нас ми викопали картоплю і сіємо гірчицю. Гірчиця з картоплею саме краще дружить, знезаражує, робить сівозміну. Переважно ми всі картоплю садимо на одному місці, а гірчиця зробить вам гарну сівозміну і дуже багато якостей гірчиці покращують ділянку, де садиться картопля. Головне питання – як сіяти гірчицю? Чи потрібно розбивати грудки, чи потрібно робити рядки? Тут вас хочу попросити, щоб ви не ускладнювали своє життя. Гірчиця просто елементарно сіється. Вона просто розсівається, її можна просто розсіяти по цих грудках, не заскорочувати, нічого не робити, вона сама сходить, якщо є волога, якщо земля волога, якщо йде дощик, вона сама зійде і ніяких проблем. Звичайно, якщо у вас дуже багато пташок, от, наприклад, ми живемо біля лісу, у нас багато пташок, вони можуть трошки цієї гірчиці визбирати.
Але це не критично. Насіння дрібне її, вони не можуть стільки її визбирати, цієї гірчиці. Вони все одно її закопають, частину визбирають, але це не буде. Якщо не маєте часу, можете просто цю гірчицю розсипати по землі, і вона зійде, і не буде ніяких проблем. Зараз, наприклад, я пішов дощик, зараз я цю гірчицю розсиплю і ще трошки грабельками її заб'ю. Це не означає, що я зараз буду тут грудки розбивати, тут рівняти, щось робити. Трошечки її приб'ю, щоб вона трошечки війшла в землю. І все. Більш ніяких ні рядків, ні рівняння не робіть лишньої роботи. Полегшуйте роботу, не дивіться дурні рекомендації, які вам ускладнюють роботу. Не треба ніяких ні рядків, ні її закопувати, ні поливати, нічого, якщо, звичайно, є волога. Ще одне хочу щодо грудок. Дивіться, от у нас цього року є грудки, бо була суша. Тут треба дивитися від якості землі. У нас, якщо, наприклад, оця грудка, у нас ще краще. Гірчиця, звичайно, на цій грудці не буде рости, але вона обросте цю грудку. За зиму ця грудка перемерзне, вона розсипеться і буде гарна земля на весну. Бачу деякі які рекомендації, що рівняють, вискороджують, потім сіють гірчицю. Дивіться, якщо у нас оці грудки зараз вискородити, розбити там і зробити рівну дошку, і посіяти гірчицю, звичайно, гірчиця зійде, гарно буде рости, але якщо буде дуже рівна дошка, оскільки нема снігу, за зиму дощ заб'є цю землю і буде набагато гірше. Тому я кажу, що саме краще, коли от ви щось вибрали або викопали картоплю, зразу розсіяти гірчицю, і це саме краще буде, коли земля не забита, не розрівнена, саме краще буде гірчиця рости і саме буде якість землі. Що ж наша гірчиця робить? По-перше, це сівозміна. На наших ділянках переважно картопля, деякі культури садяться, грядки постійно на одному місці. Тому така культура, як гірчиця, зробить вам сівозміну. Доведено і визнано, що гірчиця має знезаражувальний ефект, її виділення не люблять хвороби, наприклад, фітофтора. І я вам хочу сказати з власного досвіду, що в нас вже набагато менше фітофтор, відколи ми почали роками вже сіяти гірчицю, фітофтори такої критичної нема. Звичайно, є фітофтора на листях, але щоб була така критична фітофтора на плодах, щоб були такі агресивні штами фітофтори на плодах, на картоплі, що помідор або картопля за ніч, за пару днів пропадає, в нас такого вже нема. Переважно наша картопля і помідори тримаються гарно, ми їх обробляємо, але переважно вже такої агресивної фітофтори в нас нема. Плюс до того, в нас просто було дуже багато дротянки. На дачі в нас було багато дротянки в селі. От, наприклад, у нас в селі на Хмельниччині такого не було дротянки розповсюдженої, але у нас просто на дачі було повно дротянки. Тепер, коли ми вже почали сіяти гірчицю, ми забули, що таке дротянка. Виділення гірчиці не люблять шкідники, виділення гірчиці не люблять різні патогени.
Звичайно, не треба вірити в таку крайність, що ви посієте гірчицю, буквально за один сезон пропане і дротянка, і шкідники, все пропаде, не треба нічого обробляти. Такі дурниці не потрібно вірити. Гірчиця просто супер впливає на землю. У нас, відколи ми почали сіяти гірчицю, зразу після того, як викопали картоплю, ми нічим землю не обробляємо, викопали картоплю і просто зразу засіяли гірчицю. Ну, цього року ми просто почекали дощів, бо була суша, але переважно ми викопуємо, зразу сіємо гірчицю. На зиму ми гірчицю не перекопуємо. І вам хочу сказати, що земля в нас помінялася. Видно, що гірчиця працює, видно, що вона структурує землю, земля розсипчаста робиться. Плюс до того, напевно, ще додало до того, що ми її ще один раз не перекидаємо. Менше перекопки землі гарно впливає на землю, це доведено. Ми багато років цим займаємося, тому земля в нас помінялася. У нас суглинок і навізна земля вся помішана. І просто у нас були такі роки, що просто земля не то, що оце грудками цього року, бо цього року у нас суша, не було дощів, тому грудками. А в нас просто були брили. Картопля була в брилах, вона просто не могла рости, нічого не було. Це просто були брили настоящі. Не можна було ні розбити, ні з ними працювати. Земля просто після гірчиці і таким методом, коли ти її не перекопуєш на зиму, залишаєш спокою землю, просто помінялася в нас. Далі, гірчиця справді наситить вашу землю мікроелементами різними, вона витягне, має довге коріння. Ви можете самі перевірити, коли ви копаєте гірчицю, в неї просто здоровезне коріння, вона витягне всі мікроелементи, вона наситить шар там, де буде ваша картопля, там, де будуть ваші інші культури, наситить цей шар мікроелементами, макроелементами. Але не треба зразу вам хочу, що цей міф, що гірчиця, посіяли гірчицю, і вона заміняє там гній, вона там заміняє ще щось, заміняє мінеральні добрива. Це абсолютні дурниці. Це говорять люди, які нічого не розбираються. Це просто для гарного слівця. Я можу вам сказати, з нашої землі, в нашій землі, якщо не даш гній, якусь органіку, то не треба нічого садити. І якщо от у нас якісь є такі місця, де нема гною, ти хоч сади там гірчицю, хоч фацелію, хоч мішанку, там нічого не буде. Звичайно, якщо у вас суперродюча земля, ви до цього багато років давали гній, і вона у вас пух, і ви один рік посадили гірчицю, не дали гною, звичайно, буде врожай. Але якщо у вас бідна земля, ви не даєте органіку, гірчиця нічого, ніяку органіку вам не замінить. Гірчиця гарно забиває бур'ян. Є в нас такі ділянки, я вже показував весною, я показував вже не раз це, що гірчиця забиває бур'ян. Якщо гірчиця гарно розвинута, якщо ви густенько її засієте, Не пожалієте засіяти густенько, вона забиває бур'ян. Я просто показував весною, і це було чисте поле. Гірчиця так забила все, що було чисте поле. Звичайно, воно потім заросте, але є такі ділянки, що де не було гірчиці, там бур'ян, мокрець у нас дуже такий шкідливий бур'ян, не знав ніколи, що такий він шкідливий бур'ян. Дуже розвивається, там, де є гірчиця, вона все забиває. Далі, якщо ви залишаєте гірчицю на зиму, гірчиця виконує одну з функцій, вона захистить організми, які є в землі. В нашій землі є багато організмів, які відповідають за певні процеси в нашій землі. Чим більше цих організмів, чим більше вони виконують процесів, тим більше земля родючіша, тим більше ви отримуєте врожаїв. Ці організми відповідають за засвоєння фосфору, накопичення азоту, підвищення імунітету рослин. Вони працюють з корінням рослин, вони працюють на рослину. Чим більше таких організмів позитивних, тим багатша земля, краща структура землі. Тому в світі органічному землеробці завжди борються за ці організми. Гірчиця нам дозволяє, якщо залишати гірчицю на зиму, гірчиця нам дозволяє ці організми зберегти. Вона захищає від вимерзання, і плюс ці організми живляться цією гірчицею. Як ви думаєте, чому землі, в які вноситься повно органіки, такі багаті, такі вони родючі? Бо в них повно цих організмів. Вони переробляють цю органіку і за рахунок цього дуже великі врожаї. Плюс до того, якщо ви не перевернете шар, бо якщо ви перевертаєте шар, коли ви копаєте осінню, ви частину цих організмів вбиваєте, бо організми живуть в землі по шарах, вони деякі живуть назовні, деякі в середньому шарі, деякі в нижньому шарі. Якщо ви не перевертаєте шар, тобто гірчиця залишається неперекопана, ці організми не вмирають. І їм весною не треба відновлюватись. Тому збільшується врожайність і збільшується, і покращується структура і якість землі. І останнє, великий мінус гірчиці. Це вам ніхто не скаже. Переважно на це не звертають увагу, бо бачу, переважно знімають відео про гірчицю люди, які її один раз або два рази сіяли, і вони не знають абсолютно нічого про гірчицю. Великий мінус гірчиці, якщо ви будете сіяти гірчицю, у вас буде дуже розповсюджена блошка. Ця блошка буде на гірчиці. Весною, коли ви, наприклад, вам треба буде сіяти редьку, капусту, ця блошка буде просто забивати. Ця блошка просто не буде дозволяти рости і розвиватися редисці, а редиска просто не буде рости, розвиватися, її треба буде кропити хімічними препаратами. Ті люди, наприклад, на базар, ті тепличники, вони обробляють хімічними препаратами, з цією хімією продають людям, це нормально. Для нас це ненормально. Тому, якщо ви дуже любите сіяти редиску, капусту багато вирощуєте, гірчиця не дуже вам підійде, бо ця блошка буде розповсюджена всюди. Ми не дуже багато садимо капусти, ми садимо трошки ранньої, трошки пізньої, то З цією блошкою боремося хімічними методами. Потім вона трошки весною вона є, потім вона зникає. Ви маєте це враховувати, бо я знаю, що люди є дуже багато садять ранньої капусти, різної капусти, пекінську, різні капусти. Якщо ви сієте гірчицю близько до ділянок, де ви вирощуєте капусту, може вам створити проблему. Може і не створити, це залежить від регіону. Тому маєте враховувати цей варіант. Краще попробувати пробно посіяти гірчицю і потім вже робити висновки. Просто сліпо довіряти відео, що все, гірчиця саме краще, не треба. В цьому випадку можна посіяти фацелію. Фацелія не має відповідників на городі, вона не буде мати ні хвороб, ні шкідників, які мають наші культури. Фацелія теж супер впливає на нашу землю. А так то посів гірчиці після картоплі – це супер клас. Я хочу вам сказати, що ми набагато спростили собі роботу, викопали картоплю, колись ми ще після цього копали восени. Тепер викопали картоплю, посіяли гірчицю і забули до весни. Земля змінилася, ворожаї змінились, фітофтори менше, дротянки менше, в нас одні плюси від гірчиці. Є маленькі мінуси, ну нам це не критично. Тому отаке відео про гірчицю. Всім бажаю посіяти гірчицю, фацелію, сидерати, які виберете, зробити гарну сидерацію і всім мирного, мирного неба.